Для правильного очищення ствола кулемета Canik використовуємо таку от гільзу з вирізом десять міліметрів. Її вставляємо з тильної сторони. Це для того робиться, щоб на виході зі ствола не було загусениць і не було здорового розльота куль. Можна. Таке от приспособлення. При чистці ствола бути уважним, щоб шомпол не виходив до самого кінця, щоб його желізна ця частина не торкалася до самого виходу ствола. Якщо ми будемо чистити з дульної сторони ствола шомполом, то ця частина буде розбивати юбку ствола. В зіпі до кулемета є такий йорш. Ним ми чистимо, ним ми чистимо патронник. Для чистки кулемета використовуємо такі от засоби. Їх можна знайти в зброярських магазинах.